Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І зараз я пройдуся по цінах, по ринках. Буде в мене три ринки різних. Які ціни в нас в роздріб, борщовий набор, ну і інше. сто тридцять. Така гарна. сто сімдесят п'ять до брокколі. Така гарненька. Помідор рожеві. Ціни в роздріб. Така по сто сорок. Ну я пробував, дуже смачний. сто тридцять п'ять, бачите. І в роздріб сто десять. Батат сто десять, гриб. І скільки кіло?
двісті двадцять за кілограм.
Це кроль.
Це криль.
А це скільки?
Качка. двісті гривень за кілограм.
А індюк?
То не індюк.
А що це?
То бройлери домашні.
Бройлери? Супер.
Домашні.
І скільки?
сто п'ятдесят за кілограм.
І така курочка, та?
То кугут домашній.
Кут? Ага.
То є вот там ферма, то домашній.
Ясно. І яйця сім п'ятдесят кажуть. Сир, каже, сто двадцять такі. Пів літра сметана шістдесят. тридцять п'ять літрів. Горіхи двісті. Метелик. Картопля тридцять, буряк двадцять п'ять, капуста молода п'ятдесят, така мала. Отакі є.
Більше, менше.
І по чотири дрібнесенькі.
Шинку, нирківку.
сто сорок можна купити свої. Домашнє м'ясо таке, о, бачите, свинини. Кінка п'ятдесят. Отакі.
Тут ціни є різні. тридцять два яблука, тридцять два, тридцять п'ять такий перчик. Отакі по сто тридцять.
Зливка є сметана.
О, мак є. Стаканчик двадцять п'ять. Перчик такий по п'ятдесят. Є кавунка всередині червона сімдесят. А чорна?
А чорна так само сімдесят.
Так само сімдесят. А редиска тоді скільки?
тридцять.
тридцять. Зелень по двадцять? По двадцять зелень.
Та.
Зелень по двадцять. Це вже домашнє. Отака сорок п'ять. Ну тут штук двадцять. Це кавунка, бачите, є редька кавунка.
Електро, о, молодець.
Самі виростили?
Ну, а хто?
Поняв. Смачна, добра. І, і порей ваш.
Ну, беріть, купляйте. А чий? Що моє того, що є на лаві? Що тут є?
Зрозумів.
То рібка така.
Кажуть, сорт воля двадцять п'ять домашня. Така як п'яничка, но воно...
Ну, то та, та, та.
П'яничка? Е, Пікассо. А ви називаєте воля. Зрозумів. Кілограм сто гривень. А огірки кілограм сто двадцять.
сто двадцять.
А пахне як? сто гривень. Є гранат. І зразу, бачите, роблять сік. І скільки гранат?
Гранат коштує сто п'ятдесят за кілограм.
А це безплатно?
Сік гранатовий двісті гривень півлітри.
двісті гривень пів літра.
Тисну безкоштовно.
Поняв. Ну, такі по сто двадцять. І домашні яйця по десять гривень. Ну немає, зрання були.
Без розбавок, нюхайте, пробуйте, будь ласка. Не займаюсь підливанням соняшника.
Це пів літро, пів.
Півлітрова сто п'ятдесят, так.
Це олія з льону.
Хороша, густанька, свіженька, пан, без розбавок. Я на цьому місці є.
Добре.
Маленькі кусочки.
двісті гривень пів кілограма. Це масло домашнє. Гречка і майвий по, по сто вісімдесят.
То є гречка, а то є має ще з фруктозою.
А яйця
Яйця по вісім.
по вісім.
Свіженьке домашнє.
Такі ціни на другому ринку. Їдемо на третій. І скільки кілограм? сто вісімдесят. Це гуси. Жирні, добрі, сто вісімдесят. І така літрова баночка двадцять п'ять гривень сушене яблуко. А насіння? І тут теж літрова чи то півлітрова? І скільки горіх?
Горіх п'ятдесят.
п'ятдесят.
Ось такі гарні є. Зараз подивимося по... Це вже третій ринок, подивимося по картоплі, борщовий набір який. Картоплю таку хочу двадцять п'ять. І літра молока.
То не є. То є літра двадцять п'ять, сорок, сорок п'ять гривень.
Ну, літра. А півторашка скільки?
п'ятдесят.
п'ятдесят. І у вас,
Фасолька сорок.
це у вас е, цукрова чи риска?
Ні, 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 то така піхота.
Риска тридцять, морква двадцять це і тридцять п'ять яблука. Капуста тридцять, савойка п'ятдесят, молода п'ятдесят п'ять, морква тридцять, картопля двадцять п'ять. І тут ціни такі на цьому. Навіть середня по сорок п'ять, тридцять яблука. Такий віник сто п'ятдесят.
А віники дуже.
Олія шістдесят пів літра жарена і сорок п'ять сиродавка. А капуста квашена тут дешевша у нас по сімдесят п'ять. Є сало сто сорок свіже домашнє. Сметана скільки?
сімдесят.
сімдесят. І на цьому закінчу своє відео. Такі ринки різні і різні ціни. Всім здоров'я, Україні перемоги, слава Збройним силам України.
Опт, великий опт та роздріб. В магазині «Агротерм» представлений великий вибір овочевої сітки від п'яти до сорока кілограмів. За детальною інформацією звертайтеся за номером телефону.
До побачення. Це був третій ринок.